Каналі TV7+, і ми продовжуємо роботу в прямому етері. Для тих, хто щойно доєднався, я нагадаю, що ви можете залишатися з нами і в онлайн форматі. Стежте за нашим етером та залишайте свої питання у коментарях під трансляцію на нашому YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці у Фейсбуці. Борис Олійник говорив, коли ти похитнувся у слові, вважай, що похитнувся у собі. Ну а власне, як зробити так, аби бути впевненим у тому, що ти говориш і як ти говориш українською, будемо говорити з людьми, які створили спеціальну платформу для цього від українців для українців. І, власне, з нами на зв'язку очільниця громадської організації «Проєкт Р.І.Д» ІВАННА СВІТЛЯР. Пані Іванно, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, щирі вітання.
Власне, проєкту вже багато років, і ви за увесь цей час брали активну участь у фестивалях. Навіть була така палатка «Рід», де можна було пройти тестування, визначити рівень своєї української мови, поспілкуватися із вами, із організаторами. Наскільки люди були активні із року в рік на таких фестивалях?
Перше хочу подякувати за чудову обізнаність нашої діяльності. Справді, нам уже понад 6 років, і весь цей час ми займаємося просуванням української. З важливого і чому нам доволі нескладно було це робити, порівняно нескладно, тому що ми не нав'язуємо українську як позицію, ми ділимося, ми закохуємо в українську, ми граємося. Гра – це максимально комфортний спосіб взаємодії, спілкування, байдуже якого віку людина, тобто це дійсно не найголовніша історія вік, і завдяки грі нам вдавалося задіювати абсолютно широкий вік, так, широку аудиторію, і, зокрема, в цьому наметі ми пропонували такі активності, як перекласти з суржику на літературну українську, вгадати значення слова за звукописом, наприклад, хвища, тобто тут одразу чується такий вітер, так, ну, якісь пориви, от, то це, власне, і є вітер зі снігом. Тобто ми намагалися розвинути, прокачати мовну інтуїцію людей, і, ну, якби, залежно від того, що це було в такій ігровій формі, і ми не просили назвати, я не знаю, іменники чоловічого роду другої відміни, так, тобто не ускладнювали життя нікому, тому що, власне, це потрібні терміни, потрібна науковість, але вона потрібна принагідно. Я маю на увазі, що це, там, я не знаю, лекції в університеті, уроки в школі, коли це фестиваль, коли люди прийшли відпочити, коли вони хочуть дізнатися щось нове не в такій, я не знаю, педагогічній манері, так, а вони навпаки хочуть гратися, ми давали цю гру. І завдяки цьому було комфортно всім, і нам було весело і цікаво розповідати. Наприклад, були дуже кумедні і цікаві випадки. Серед усього, серед карток були, наприклад, Потрібно було вгадати фразеологізм, що він означає. І був фразеологізм як бобер у салі. І ну, <laughs> інколи, можливо, хтось голодніший приходив, то казав, як бобер у салі, це, напевно, дуже смачно. Ми дивувалися з цього, ну, якби це кумедно, всі разом сміялися. Але як бобер у салі – це синонім до як вареник у маслі, так, чи там як вареник у сметані, тобто дуже добре, класно і комфортно. От, завдяки таким анекдотичним майже ситуаціям, веселим і веселій смішній атмосфері, мова засвоювалася класно і не почувалися люди, які приходили до нашого намету, ніби екзаменованими. Так? Тобто це була спільна гра і всім було класно. Я сподіваюся, розлого відповіла на запитання, перепрошую, раптом задовго.
Ні, все добре, тому що цікаво почути, як це було раніше, але за останній рік, за навіть 405 діб, ситуація значно змінилася. І насправді зараз нам допоки не до фестивалей, але однозначно до вивчення української мови. І, на щастя, багато українців зараз на цьому шляху. Чи ви теж помітили більшу активність українців, які, можливо, пишуть вам або залишають коментарі?
Загалом у нас три активні соцмережі – це Інстаграм, Телеграм і Фейсбук проєкту Р.І.Д. І 100% збільшилася активність. У нас, наприклад, в Інстаграмі побільшало на 15 тисяч підписників за минулий рік, тобто, вочевидь, така помітна активність, якщо говорити в цифрах. Так само у нас є мобільна програма РІД, ну, r.i.d, якщо шукати, то там близько 30 тисяч завантажень. Завдяки цій мобільній програмі можна вчити нові слова щодня. І, власне, ну, буквально в цифрах, так, тобто не в якихось, ну, ніби просто помітно, так, просто цікаво, можна говорити, але це помітно і на цифровому статистичному такому вияві. Дійсно, небайдужість і зацікавленість зросла, зросла кількість людей, які змінили мову, які перейшли. Наприклад, у нас не було в планах започатковувати розмовний клуб для людей, які переходять, але з початком повномасштабного вторгнення, звісно, всі активізувалися в тій сфері, де вони були найкращими, то з нашого боку це, звісно, українська мова, і ми започаткували от рідний розмовний клуб і вже допомогли понад 100 людям перейти. І ми бачимо цей запит, тому що, наприклад, на другій хвилі ми робили відбір людей, яким, ну, потрібно, то було, якщо я не помиляюся, близько 200 заявок, ми відібрали 60 людей. Тобто дехто приходить просто, він знає українську і хоче поглибити свої знання, ми поважаємо це, це дуже класно, але ми розуміємо, що є люди, які взагалі там ніколи в житті не говорили українською, в яких є велике бажання і Така заново здобута ідентичність національна, то тут ми, звісно, розуміємо, де ми потрібніші. Це не значить, що ми там менше поважаємо чиїсь рішення, так, безумовно, рішення покращити вже наявну українську, воно потужне і прекрасне, але у нас обмежена кількість людей в нашому проєкті, ми всі волонтери, і в нас обмежена кількість часу, тому залежно від цього ми вже регулювали. Але відповідаючи на ваше питання, безумовно, зросла кількість зацікавлених, і нас це дуже тішить, тому що і ми почуваємо себе потрібнішими.
Мовних клубів теж хотіла з вами це обговорити, тому що це формат не навчання був, так, не таких курсів української мови, які організовують зараз у багатьох містах і містечках, а саме розмовний клуб, і вже кілька випусків у вас було. От тривалість 2 місяці. Що ці 2 місяці? Про що ви спілкувалися з людьми, які теми піднімали?
Спасибі. Ну, мені взагалі подобається наша комунікація, тому що вона така справді широка. Спасибі вам за підготовленість. І що я хочу сказати? Ці 2 місяці – це зміна контексту. Тобто, коли ти змінюєш мову, ти не лише змінюєш понятійний апарат, якщо говорити складніше, і просто спосіб спілкування, якщо говорити простіше. Так? Це не лише зміна слів, це не лише зміна словникового запасу, якихось конструкцій. Це зміна мислення, це зміна свідомості і зміна інформаційного контексту. Тобто я переконана, що люди, які нас зараз дивляться чи згодом подивляться, і свого часу були підписані на якісь російськомовні пабліки, і потім відписалися до повномасштабки чи вже з початком повномасштабки, вони відчули якісну зміну інформаційного простору, вони відчули, наскільки змінилися наративи, так, тобто спосіб, що розказують, як розказують, яка інформація подається. Ми теж це бачимо, і, власне, від цього ми відбудовуємо свій розмовний клуб. Тобто ми переосмислюємо, ми змінюємо інформаційний простір, що заняття ми обговорюємо, ми читаємо, розвиваючи читальну навичку, так, тому що є 4 мова вимірюється в двох рівнях – активному і пасивному. Активний – це говоріння і письмо, пасивний – це читання і слухання. І ми розвиваємо різні напрямки, і активний, і пасивний. Пасивний – це читання, тому що ми не пишемо, це б ускладнювало діяльність, тому що хтось навіть на ходу говорить, і ми це розуміємо, ми це теж поважаємо. Тобто ми читаємо українських авторів. Разом з цим ми презентуємо українських авторів. Наприклад, минулого рідного розмовного ми розглянули 43 автори і авторки. Тобто і люди, які пройшли, вже розуміють, що українська література не бідна, що вибрати є з чого, що є цікаві імена і прізвища, і можна собі якби до смаку, на колір і смак, якби товариш не всяк, так, кожен собі вибирає сам, що який автор подобається, і ми даємо цю палітру авторів. Тобто немає такого, що лише там Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко. Спасибі їм за те, що вони є, безумовно, але є набагато, Різноманітніші імена. Є цікаві імена, про які теж хочеться говорити, яких теж хочеться представляти. Ми це робимо. І також важливий момент, як ми взаємодіємо, ми говоримо на такі дуже загальні і широкі теми. Одяг, любов, відстань, пам'ять, гра. Тобто, здавалося б, дуже широко. Про що тут говорити, незрозуміло. Так, з чого починати, з якого краю підходити. Але разом із цим ми піднімаємо спогади. Наприклад, якщо це гра, то які там ваші ігри були в дитинстві, так? Якщо це відстань, ну, можливо, у вас є зараз відстань з рідними, поговоримо про це. Так? Тобто якісь спогади, емоції і почуття, які люди в себе в голові ословлюють російською, ми даємо їм змогу переосмислити і прожити цей досвід заново українською мовою. Чи висловити свої емоції українською мовою. Тобто це от уже набуття цієї ідентичності, де ти те, що ти проживав раніше, так, твоє дитинство було російськомовним, але зараз ти про нього говориш українською, ти розповідаєш іншим людям себе, якщо це йдеться про емоції українською, і це уже зовсім інше окреслення себе в просторі. Тобто, з одного боку ти дізнаєшся про авторів, з іншого боку ти подаєш світу себе через призму нової мови. Тобто в тебе абсолютно <laughs> інші слова добираються. І що важливо, ми не засуджуємо, ми не перебиваємо, ми запитуємо на початку кожного заняття, чи людина себе почуває на те, щоб бути скоригованою. Тобто, якщо людина не в настрої, в неї немає сил, але вона прийшла у наш безпечний простір поговорити, то і вона каже, я не хочу, щоб мене правили сьогодні, я не хочу, щоб втручалися в те, як я говорю, то ми просто даємо говорити. От, якщо в людини буде потреба бути скоригованою, так, говорити грамотніше, ну, десь, то ми неодмінно скажемо і втрутимося, але без того, щоб нас про це попросили, ми не робимо цього. Тобто це важливо за запитом, тому що дуже часто, наприклад, в тих же в коментарях в соцмережах, зокрема, от серед прикладів, ми постимо цитати відомих українців у своєму Фейсбуці. І недавно ми запостили Емму Андієвську, це відома українська письменниця, вона авангардистка, велику частину свого життя вона прожила за кордоном. І вона написала, що я ношу Україну як слимачок хатку за собою. І одразу в коментарях пішла реакція, що слимаки взагалі-то без хаток, з хатками равлики, варто було б, аби Емма Андієвська сказала равлики. Ну, можливо, якби понятійно, <laughs> це і було б коректніше. Але пані Емма вибрала, ну, проартикулювати, сказати саме так. І ну, ми не будемо міняти авторську мову в цьому випадку. Тобто, і ми ніби з одного боку розуміємо людей, які роблять ці зауваження, але з іншого боку, цей твір уже написаний, уже багато разів виданий, перевиданий. Тому, ну, ці коментарі не зовсім доречні тут і зараз. Або особливо, якщо люди якісь пишуть якісь емоційні пости і кажуть, ну, як вміють, кажуть.
І тут приходять люди, які замість того, щоб підтримати в емоції, кажуть, ти говориш некоректно. Ну, тобто, то тут якби теж таке запитання, що якщо не просять, краще не коригувати. От, це такий теж важливий момент, ну, яким користуємося і ми, і радимо іншим людям теж так робити. Запитувати перед тим, як радити щось. От, тому що це може бути сприйнято по-різному і вороже також.
Ну, насправді, але тут ще й головний момент, один із головних, мені здається, це небайдужість людей. Все-таки вони читають, вони осмислюють, вони коментують, вони доєднуються до дискусії, і це вже дуже приємно, насправді, що вони залишаються активними. Якщо говорити про ідеї для ваших дописів, тому що вони неймовірно різноманітні, від фразеологізмів, як ви говорили, до нових, абсолютно нових слів, які, можливо, не чули більшість українців. У вас є, була, принаймні, у додатку, я знаю, 3 нових слова на день. Як команда над цим працює? Де ви їх вишуковуєте, ці слова? Чи пишуть вам люди, до прикладу, щось таке незвичне, і ви потім використовуєте це у дописах?
В нас соцмережі і мобільна програма, вони ведуться трошечки по-різному і зазвичай різними людьми, тому що у нас команда складається з близько 30 людей, і принципи добору там і там, вони трішки різні. Якщо йдеться про мобільну програму, то це, зокрема, великою мірою ті слова, які нам надсилають наші підписники. Тут я згодна, ви гарно дуже піймали суть. От, також частково це слова окремих авторів. Ну, тобто, коли наші редакторки слів читають якісь книги нові, вони потім перевіряють, чи це слово вже було подане, якщо не було, додають від себе. Також це робота зі словниками, тобто просто сідати і читати словник, так як заповідав Максим Тадейович Рильський, так, що не бійтесь зазирати у словник, це пишне яра, не сумне провалля, от воно. Я, зокрема, теж дуже люблю читати словники і дуже раджу. Це може бути і спосіб такого класного проведення часу, тобто це не обов'язково бути якимось заучкою, так, для того, щоб сідати, читати словники. Це може бути гра, це може бути гадання, наприклад, от в мене є словник, скажіть там слово, сторінку і, ну, спробуємо дізнатися, там, що нас чекає, ставимо свої запитання. Тобто словники можна читати по-різному, і це не обов'язково лише науковість. Так, гра може бути застосована будь-коли і будь-де. Тобто це читання словників різного типу, це можуть бути і словники синонімів, і словники, фразеологічні словники, там можуть у фраземах бути якісь цікаві слова, і етимологічний словник, це словник походження слів, там теж дуже багато всього. Етимологічний – це взагалі один із найповніших словників, які є. Потім словники діалектів, тобто діалекти ми просуваємо всіляко, популяризуємо, і, зокрема, за допомогою мобільної програми. Але в мобільній програмі там просто набір усього, тобто дуже різні способи поповнити свій словниковий запас, не лише за однією категорією там іде поповнення. Так? Коли йдеться уже про соціальні мережі, тут ми вибірковіші, послідовніші, от в плані саме структури, ми знаємо, чого ми хочемо досягти окремими рубриками. Якщо йдеться, наприклад, про рубрику «Смачні слова», то ми її добираємо, по-перше, контекстно. Якщо це, наприклад, зима, то зрозуміло, що про літні капці ми постити не будемо. Так? От, якщо це от був початок повномасштабного вторгнення, те, що ми, ну і далі також ми продовжили цю тему, ми просували слова, які б окреслювали те, що відбувається. Наприклад, гуртовка. Гуртовка – це ну, якби спільна робота, чи там вохота – теж спільна робота. Потім покрунчатися. Покрунчатися – це крутитися у вісні. От, і це слово якраз про <laughs> неспокій так, нашої нервової системи, коли всім нам неспокійно, і ми запитували у людей, які на нас підписані, як вони почуваються під цим словом. Тобто це і спосіб пояснити щось нове, яке пов'язане з дійсністю, так? Тобто воно не у відриві. Тому що ми, наприклад, так само могли б запостити, я не знаю, гничавку. От гничавка – це калюжа, покрита льодом, на яку наступила людина. Тобто це таке в одному слові ціле речення розкривається, так? І ми можемо подавати таке, і це прикольне, цікаве слово, але воно не в контексті. Тому поки що гничавка поза <laughs> нашими рекомендаціями, так? Або це можуть бути якісь грайливі слова, які навпаки знімають напругу. Не лише запитуючи, тобто як ви себе почуваєте, так зняти напругу там, а, наприклад, пофта. Пофта – це людина, яка зазирає в тарілку іншої, і їй дуже хочеться з'їсти те, що той інший чи та інша в себе має. От, ну, тобто, <laughs> це такі, ну, мені здається, що це бувають такі ситуації, так, коли ви там десь з друзями приходите чи парою приходите, і щось інша людина замовляє, смачно їсть, і тобі теж хочеться, от тоді ти стаєш пофтою. От, тобто це такі якісь речі, які можна приміряти на себе. І зазвичай у рубриці «Смачні слова» у нас екзотизми. Тобто це те, що не можна висловити одним словом, і це неперекладний матеріал. От екзотизми – це так само, як, я не знаю, як суші, наприклад. Дуже складно пояснити. Це вже зараз всі ми розуміємо, що таке суші, так? Тому що ця культура увійшла харчова, так, і ми маємо змогу я не знаю, в будь-якому місці фактично піти і спробувати їх. Але початково ми не змогли б перекласти без існування цього поняття в нашій свідомості одразу, нам би довелося пояснювати, що це таке. Так само, якби я, наприклад, зараз сказала, я не знаю, закуска, це страва, яка готується в мене вдома, я з Черкащини. От, і мені довелося б пояснювати, що це страва, яка готується з картоплі, капусти і м'яса, там тушиться і готується разом, і потім виходить от закуска, розумієте? Тобто от такі слова, які не перекладні. Це одна історія, інша історія, де ми говоримо про частково репресовані слова, наприклад, далебі, сливе. От, тут Уже не про екзотизми, а про частину нашої історії, яку важливо транслювати.
Власне, у нас не так багато часу ще залишилось до завершення. Я багато хотіла з вами обговорити, але найголовніше – це проєкт, який мріє зберегти голоси родин по всій Україні та створити аудіозбірню діалектів, оселя голосів та історій. Збір ще триває. Розкажіть, як можна доєднатися, чи вже багато голосів ви зібрали?
Так, отже, «Оселя голосів та історії» – це проєкт, який спрямований на те, аби кожен міг дізнатися про те, носієм якого діалекту він чи вона є, і зберегти голоси своєї родини, отримати таку нематеріальну спадщину. Яким чином можна долучитися? Потрібно, по-перше, загуглити, так, «Оселя голосів і історій» і ознайомитися ближче, тому що я розумію, часу дійсно небагато, і я почну так з найосновнішого. Перше, що потрібно, це намір долучитися, намір дізнатися, чи взагалі є ви, чи причетні ви до діалекту. Спойлер, причетні. В Україні 15 діалектів, і 100%, наприклад, якщо ми говоримо про Хмельниччину, це волинський і подільський діалекти. Тобто у вас одразу два, і навіть трішечки середньополіського, якщо говорити про крайню північ Хмельниччини. От, тобто уже хмельничани мали би бути заінтриговані і зацікавлені в тому, аби дізнатися, що за діалект їхній. От. Потім мати намір, мати близьку людину, яка готова поділитися своїм говором, так, своєю розмовою, розповісти вам, отримати письмову згоду від цієї людини, тому що вона має знати, що записують, ну, він чи вона так має знати, що йде запис, і цей запис може бути розповсюджений, аби потім не виникало якихось неприємних конфліктних ситуацій, де ви поділилися цим аудіо, його вся Україна почула, і людина аж потім дізналася. От, це важливо. Тобто підпис ваш, адже ви передаєте ліцензію на користування аудіозаписом проєкту. І, власне, надіслати це аудіо і ці документи за вказаними на сайті адресами. Сайт, нагадую, «Оселя голосів і історій», просто пошукати в Гуглі. От, і ми опрацюємо надіслані записи, ми визначимо діалект, ми розберемо і дамо мовний коментар, чому, власне, це діалект, те, що ви говорите, і яким чином твориться взагалі в мовленні цей діалект. Також цими записами можна буде скористатися не лише для прослуховування і для такого збереження власної нематеріальної спадщини. Цими записами зможуть користуватися, ну, власне, будь-які зацікавлені люди, які, наприклад, захочуть створити YouTube відео, чи блог, чи подкаст. Будь-хто зможе надалі використовувати, тому що проєкту РІД важливо, аби про діалекти говорили всі, а не лише ми. От, тому, власне, ми хочемо створити цю аудіозбірну. Коротко я підсумую. Отже, мати намір поділитися, підписати, домовитися про те, що ви записуєте, підписати документи, надіслати запис і дочекатися публікації на сайті. Публікація відбудеться десь всередині літа. Ми хочемо опрацювати все десь до цього часу і, відповідно, втілити, створити рішення на сайті для цього.
Про що має бути аудіозапис? Тому що коли я про це прочитала, мені відгукнулося, коли в університеті у нас така практика була, я записувала історію своєї бабусі, їхнього кохання із дідусем, вона розповідала, а власне потім ми досліджували діалекти саме в її мові і в цій історії. І про які теми записувати аудіозаписи? Чи ви думали про це?
Звісно, ми думали, на сайті можна завантажити рідний порадник, де є коротко викладені риси діалектів, раптом ви сумніваєтесь, діалект це чи ні, і викладені поради стосовно того, як можна говорити про що, як і про що можна говорити з людиною, яка погодилася. В основному те, що ми пропонуємо, це якраз спогади, те, про що ви говорите ви, так. Також це свята, традиції, це їжа. Потім це, можливо, якісь родинні історії, легенди міста або села, можливо, щось пов'язане із назвами, так, назвами вулиць, зазвичай назвами ставків, таке теж може бути. І тоді цей матеріал буде ціннісним не лише завдяки тому, що там є діалект, а й завдяки тому, що це зберігається історія певної локації, певної родини, зберігаються традиції, зберігається, тобто це буде вже не лише про діалекти, але й про фольклор, наприклад, так, про історичну пам'ять.
Щодо хронометражу, яким він має бути?
Ми просимо до 5 хвилин. В будь-якому разі, якщо ви пришлете довший, ми попрацюємо з цим записом. Звісно, поріжемо, виберемо найцікавіший уривок, зокрема про діалекти. І також важливо проговорити, раптом у вас, людей, які дивляться, так, є аудіо людей, які відійшли у засвіти. Тобто ви, наприклад, записали свою бабусю чи дідуся, чи прабабусю, прадідуся, і цих людей вже немає з нами, але ви би дуже хотіли поділитися, і ви переконані, що це діалект. Ви можете надіслати такий запис, але тоді потрібно буде в документах вказати підпис спадкоємця. Тобто, якщо ваші мама чи тато є спадкоємцями бабусі, дідуся, вони спокійно можуть зробити підпис, і ви можете надіслати цей запис, і тут вам уже не доведеться записувати, так, тому що цей запис існує. Також, якщо, можливо, ви проходили діалектологічну практику, так як вже було згадано, так, або фольклорну практику, і ви щиро вірите, що там є діалект, і ми теж в це віримо, то ви теж можете надіслати ці записи, але вам доведеться повторно сконтактуватися із людьми, яких ви записували, або з їхніми спадкоємцями, якщо людей вже немає з нами. І теж можна надіслати ці записи. Тобто, аби це не було лише так робота для університету, скажімо, а це була робота, яка популяризує діалекти на загальнонаціональному рівні, то так теж можна долучитися, ми лише за.
Ну і, власне, куди це все відправляти, на яких інформаційних ресурсах? Чи це сайт ваш, чи додаток?
Відправляти потрібно на електронну пошту мене нижнє підкреслювання почують, равлик рідні ін'юа. Де це з'явиться? Як я вже проговорила, ми хочемо це завантажити на сайт. І на сайті звідти вже можна буде завантажувати собі, можна буде прослуховувати і можна буде читати мовні коментарі. Також за нашим попереднім планом це буде карта країни, де можна буде натиснути на власне територію, ареал розповсюдження цього діалекту і дізнатися. Тобто люди, які заходитимуть, вони не просто зможуть завантажити, наприклад, для своїх цілей, а переслухавши все, в них загалом буде картинка про те, які діалекти є, як вони відрізняються між собою, і, можливо, якщо людина зібралася кудись їхати, то буде чітка картинка, чого варто очікувати саме в мовному плані.
Це дуже цікаво, тому ми чекаємо на реалізацію і закликаємо усіх українців доєднуватися до цього проєкту. Я вам дякую, пані Івано, що ви знайшли час, доєдналися до нашого етеру. І нагадаю, що очільниця громадської організації проєкту «Р.І.Д» ІВАННА СВІТЛЯР була